Зараз запитаємо у професійного рибака, скільки коштує рибацький комплект його. Ілюха, розкажи, будь ласка, скільки коштує твій цей рибацький комплект?
Комплект. Ну, знаю, почнемо з кораблика.
Кораблик, да. Скільки коштує?
Кораблик брав на барахолці за 3 тисячі з чимось гривень.
Оце що за апарат такий?
Родпод, Дайко, італійський, то брав його теж на барахолці за 1000 гривень, щось так.
Под. 1000 гривень. Нормальна ціна, в принципі. Я думав, буде дорожче.
Вудилища у нас Рамі, Орієнт Вектра і Орієнт Вектра 3,6 в розмірах 3,5 ЛБ.
Три штуки.
Орієнт, той Карпро там 5,5 ЛБ, він йде експот.
Ну, що по деньгам?
Три удочки на OLX, це дві йшли в подарунок, купляв одну за 900 гривень.
А, так нормально. І оце твої всі снасті.
Катушки,
А, катушки окремо.
Катушки виграв на аукціоні в Америці.
Нічого собі. Короче, так ти би, виходить, почти безкоштовно все, да?
Ну,
А от снасті от там тисячі на 3, на 4.
Та яке це, ну, гривень може на 500, Та не більше.
Серйозно? Я думав, тут тисяч на 40, а ти ще красавець. Ну так, друзі, короче, тисяч 8-9 коштує набір рибака. В принципі, я думаю, якщо ви хочете стати професійним рибаком, то можете проконсультуватися у Ілюхи. Пишіть коментарі, він вам може відповісти на всі ваші питання.